Кажуть, ну давайте мені таку оправу моцну. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія, і в сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися такою інформацією, як правильно доглядати за окулярами, щоб вони вам служили роки, а не там місяць-два. А в деяких випадках і пару днів можуть служити окуляри. Працюю я у сфері оптики з кінця 2017 року. Це було у місті Івано-Франківськ, я в декількох оптиках працювала. Також вчилася паралельно, проходила інтернатуру по офтальмології в обласній лікарні, а потім на початку 2021 року ми відкрили з чоловіком оптику у місті Яремче і згодом у місті Рахів. І також, як ви вже замітили, я використовую окуляри на постійне ношення уже дуже довго, більше 25 років, тому я надіюся, що ви прислухаєтесь до моїх певних порад і все у вас буде добре. Найчастіше люди скаржаться на те, що окуляри швидко царапаються. І зараз я вам розповім, як зробити так, щоб лінза не царапалась дуже швидко. Вперше за все, це коли окуляри ви не вдягаєте на обличчя, наприклад, це окуляри для читання, або навіть якщо це для постійного використання, але все рівно є моменти, коли ви знімаєте окуляри, то тоді окуляри мають бути у футлярі. Та в твердому футлярі, бувають м'які футляри, але надійніше твердий. Дивіться, здається, такі елементарні речі я говорю, але часто люди окуляри тримають в кармані, з ключами, з всякими монетами, з всяким барахлом. І це барахло царапає лінзу. І деколи люди приходять і кажуть, от ви мені порадьте таку лінзу, яка, щоб не царапалась, щоб я поставив її в карман, в кишеню, і все з нею було добре. Ну, такого чуда не буває. Чи візьмете ви дешеву китайську лінзу, чи візьмете ви дорогу німецьку, французьку, все рівно, якщо не буде правильного догляду за тими окулярами, вони вам будуть служити дуже мало. Отже, берете і знімаєте окуляри і ставите їх у футляр. Це одне. Друге, це правильний догляд за лінзою, а саме миття окуляр і лінз. Дивіться, часто люди роблять таку помилку, їм дарують в оптиці, або вони самі купують мікрофіброву серветочку і знімають окуляри і починають витирати насухо. Тобто, що відбувається на цьому етапі? Ви берете цю пилюку і шуруєте по поверхні лінзи. Пару таких використань мікрофібрової серветки і все, лінза пішла спати на смарку, бо буде протиратися. Люди кажуть, ну як, я ж серветочкою витираю, а і отаке стається. Отаке стається, тому що це неправильно. Ви маєте використовувати або спрей спеціальний для очистки лінз, і пшикаєте той спрей із зовнішньої сторони лінзи, і з внутрішньої. І тоді вже витираєте, або такий бюджетний варіант: протічна вода з-під крану кімнатної температури або прохолодна, ні в якому разі не гаряча, тому що може всі ці покриття, які супермодні, дорогі, можуть просто спортитись. Або якщо ви маєте лишні гроші і у вашій сім'ї ви часто користуєтеся окулярами, ви можете придбати ультразвукову ванночку і чистити окуляри нею, ну, за допомогою неї, або можете ходити в оптику і питати, чи ви маєте ультразвукову ванну, чи зможете помити окуляри. І, як правило, в багатьох оптиках є, ну, брешу, не в багатьох оптиках, але є такі оптики, які можуть надати цю функцію, послугу безкоштовно. Помиють вам і не треба нічого купляти. Просто будете там йти гуляти містом, зайшли в оптику, дали окуляри, вони вам помили. Зараз ви будете бачити на своїх екранах відео, як я чищу свої окуляри. І, здавалось би, чищу я їх кожен день, але все рівно вони брудняться досить часто. І ви побачите, скільки бруду оця ультразвукова ванна вичистила з моїх окулярів. Тобто цей ультразвук заходить аж з-під оправи. От у мене пластикова оця оправа, і бруд забивається аж всередину, і відповідно цей ультразвук він вичищає весь цей бруд з глибини тої оправи. Ви побачили це відео і зрозуміли, що ось такі випадки бувають, особливо у людей, які використовують окуляри на постійне ношення. Тому миття окуляр, лінз – це є дуже важливо. Зразу починаєте краще бачити. Так ніби нові лінзи поставили. І очистка окулярів має бути кожен день, тому що ви ходите, багато пилюки, бруду, руками пацькаєте. Тому чистити окуляри це є обов'язково. І далі пару слів розкажу про ремонт окулярів, який найчастіше в нас буває. Це коли один завушник ламається. І ламається він не просто так. Якщо ви правша, і ви знімаєте окуляри однією рукою, то 99% зі 100 у вас поламається лівий завушник. І навпаки, шульга поламає правий завушник. Легенько продемонструю, чому це так відбувається. Ви берете окуляри за завушник і починаєте тягнути. І в цей момент тиск на лівий протилежний завушник, йде сильний тиск. Пару таких знімань окулярів, окуляри розшатуються в тому місці і з часом відломиться. І деколи люди кажуть, ну давайте мені таку оправу моцну, щоби не поламалося. Поламається будь-що, будь-яка оправа від дешевої до дорогої, якщо ви неправильно будете нею користуватися. Тому знімати окуляри потрібно двома руками. Демонструю. Ось так. Часто буває, наприклад, якщо це окуляри для читання, і у вас одна рука зайнята, і вам потрібно однією рукою зняти швиденько ті окуляри, то тоді робите ось так. Взяли посерединці і рівномірно пішло навантаження на всю оправу. В такому випадку окуляри будуть служити набагато довше. І так само люди часто кажуть, ну я часто сідаю на ті окуляри, мені таку оправу давайте, щоб не поламалося, коли я на ню сяду. Дивіться, таке окуляри, це окуляри, вони мають стояти у футлярі, це ще раз я повторююся, на них сідати не потрібно, а якщо сядете, то ясно, що вони поламаються. І це ви візьмете оправу за 400 гривень, чи візьмете супер-пупер модну за 10 тисяч гривень, все рівно будете відспівувати свою оправу. І ще пару слів на рахунок лінз, тому що часто люди, коли приходять в оптику і продавці-консультанти починають рекомендувати лінзи, люди губляться, тому що вони не знають, які лінзи вони хочуть, саме виробників, тому що там починають говорити Китай, Корея, Італія, Франція, Німеччина. І люди такі, ну а кого вибрати? Тобто різноманіття зараз є досить велике на ринку, що обрати? Обирайте, ясно, що по своєму бюджету. Сила лінзи буде одинаковою, що в дешевому варіанті, що в дорогому. Тобто, бачите, по суті, ви будете одинаково Що ви можете замічати, коли берете дорожчу лінзу? Це легкість у використанні. Але, ще раз наголошу, легкість – це легше витирається, тобто швидше. Якщо ви людина акуратна і будете от виконувати все попереднє, що я вам розповіла, ви можете навіть з бюджетною лінзою бути задоволеним. Тому ось так. І ще дуже часто я вчу батьків, які прийшли зі своїми дітьми і хочуть їм купити, наприклад, перші окуляри, і вони там губляться, і, звичайно, там для них їхні діти найкращі, і вони хочуть, ну, не економити на них. А я тут завжди їм говорю: слухайте, дивіться, <laughs> ви сьогодні візьмете ті окуляри, а ви не знаєте, яка ваша дитина за характером, як вона буде за ними доглядати. Дуже часто буває так, це, ну, в хлопців найчастіше, що беруть окуляри, за 2 тижні приходять, і вони вже поломані. І там вже нічого не зробиш, і батьки повністю нові окуляри замовляють. Тому в таких випадках лінзи бажано брати бюджетніші, щоб не так було обідно <laughs> витрачати знов гроші. Це один варіант, чому бюджетніші. І інший варіант, коли це дитина, часто лікарі кажуть і пишуть це в своїх рекомендаціях, повторний огляд через 3 місяці, тому що зір часто швидко змінюється. А оскільки зір міняється, то може бути, і це досить часто так буває, що лікар випише вам новий рецепт, і відповідно вам знов потрібно буде для дитини міняти лінзи. Тому ось такі сьогодні я вам поради дала. А, дивіться, ще забула на рахунок носіння окулярів. Дуже модно, прям я не знаю, прям надзвичайно модно є носити окуляри ось так. Дивіться, вони будуть розширятися. І потім ви приходите до майстра і кажете: давайте, майстер, звузь. Інколи це виходить, а інколи буває так, що ваші окуляри просто йдуть спати. Тому що розшати, взагалі, ремонти — це така трохи неблагодарна справа, тому що може бути все. Ви тут граєте рулетку, повезе, не повезе. Тому я надіюсь, що вам це відео сьогоднішнє було корисним. Ви взяли собі щось на замітку. Бережіть свої окуляри, свої очі, зір. Приходьте на перевірку до окуліста раз в півроку. Це для старших людей, раз в 3 місяці це якщо у вас є проблема і якщо це діти. Все, до нових зустрічей, па-па-па-па.